Щось буде невизначеність, але в цілому ви будете, несмотря ні на що, ви будете йти своєю дорогою, рухатися вперед. Ви намагатиметеся щось змінити, щось трансформувати, щось відкинути зі свого життя. Червень, як пройде скорпіони. Ви будете на вибори знаходитись, ви будете боротися за те, що хочете. Якесь буде офіційне заключення документів. <clears throat> Можливо, якщо ви хотіли розвод оформити, чи одружитися, чи ще якось якісь контракти з партнерами заключити, щось буде офіційне оформлення нарешті, в червні. Ви щось буде незрозуміло, не визначено, і ви не будете нічого робити. Ви якось будете відсторонені. Ви будете на виборі, ви будете думати, як вам боротися за те, що ви хочете, як вам взагалі поступити. Кохання, червень, скорпіони. Ви хотітимете пожинати плоди своїх відносин, ви хотітимете все отримати, ви хотітимете бути з людиною, але це поки що буде тяжко. Якась трансформація в ваших відносинах, щось буде по-новому. Будуть якісь зміни в ваших відносинах. Можливо, опять же, якщо ви давно хотіли оформити розвод, то ви його оформите. Якщо ви хотіли одружитись, ви одружитеся, перевести відносини на новий рівень. Робота, скорпіони, червень. Можливо, підете якимось новим шляхом, можливо, ви взагалі підете з роботи, це в деякі прориця. Щось буде по-новому, якось зміниться ваш, щось буде по-новому, але у вас будуть певні спокуси, вам не потрібно їм піддаватися, і тоді будуть зміни. У вас будуть спокуси нічого не робити, але якщо ви не будете робити нічого, не будете працювати, то й результат не буде. Вам потрібно працювати над досягненням своїх цілей, і тоді все буде, що ви хочете. Якісь перешкоди. Але от робота буде, фінанси буде, прибыль буде, клієнти будуть. Можливо, ви будете займатися багатьма справами, в багатьох проєктах приймати участь. Робота з документами, багато будете працювати з якимись документами. Порада для скорпіонів на червень. Відкиньте те, що вам не дає рухатись далі, те, від чого ви залежите, і робіть, менше думайте, і робіть те, що ви дійсно хочете, те, що вам дійсно приносить задоволення. Попередження, червень, скорпіони. Є перешкоди, але ви з цими перешкодами справитеся з часом, і все буде добре.